Дуже часто багато в таких мотиваційних книжках якихось розповідається про ось це правильне позитивне мислення, але Еґер дуже правильно говорить про те, що без дій це не має ніякого сенсу абсолютно. Віктор Франкл у себе писав в «Людина в пошуках справжнього сенсу» про те, що дія – це основа всього. І є поведінкова активація в когнітивно-поведінковій терапії, там, де ви так само починаєте з якихось позитивних дій для того, щоб зрушити з місця. І це дуже важливо, навіть якщо ви ще думками не почали доганятися до гарного стану. І дуже важлива річ, мене буває питають, типу, де ви шукаєте натхнення? О, Янович, от там, чим ти надихаєшся і так далі. Та нічим я не надихаюсь, я роблю. Воно зазвичай працює зовсім в іншу сторону. Дія викликає натхнення, а не натхнення викликає дію.